Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Українці в нападі. І Денискін зараз кидає по воротах. Хороший кидок Денискіна. Пас за ворота. Непогано розігруємо. От, до речі, дії цієї трійки Куцевич, Ворона і Денискін саме в позиційній атаці викликають, ну, я не знаю, чесно кажучи, дуже позитивні емоції. Відбулися італійці, починають свою атаку підопічні Кінена. Вийшли в нашу зону трьома хокеїстами, Дяченко забирає шайбу, впевнено. І у італійців може зараз виникнути хороший момент. Міг, накотившись на дальній п'ятачок хокеїст збірної Італії, кидати. Можливість така була зараз у Люки Фріго. Відбирають шайбу у українців, знову відбирають шайбу. Контратака збірної Італії. Кидок. І добре, до речі, дуже добре зараз, що по воротах Дяченка кидав сам італійський нападник, тому що два в одного могли розіграти дуже небезпечно. Відповідь збірної України. Є можливість для кидка. Воротар шайбу пасткою відбиває. Кидав по воротах збірної Італії Ілля Коренчук. Відповідь миттєво. Такий пішов хороший швидкий хокей зараз. Українці із шайбою атакують. Зараз двоє хокеїстів збірної України проти трійки суперника в зоні. Це знову Куцевич, Денискін і Ворона. Атакують, не влучає із правого кола вкидання Ворона, як слід по шайбі. І весь час, я думаю, будуть нас атакувати. І в зоні пресингувати, і на виході із зони атакувати. Зараз хороший кидок із середньої дистанції. І Дяченко вступає у гру, забирає шайбу. От хороший момент, скидочка на п'ятачок із за воріт. І кидок, але супротиві захисника був від нашого нападника. Розставилися у зоні знову українці, контролюють шайбу. Що буде? Буде пас на п'ятачок. І що там, добивання? Ні. Перекриває шлях шайби на італійський голкіпер до своїх воріт. Зараз два в одного у збірної України. Хороший момент у нашої команди. Треба закидати. Ну як же так? Обіграв голкіпера і не зміг направити шайбу у ворота. Олексій Янішевський. Італійці контратакують, це дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Не дали зараз зробити кидок і треба накривати захисника, який накочується на дальній п'ятак. Кидок! Повз ворота пролітає шайба, підбирає її. двадцять третій номер українців Данило Трахт. Корінчук кидає шайбу по радіусу. Вона не доходить на протилежний борт, зупиняється за воротами італійців. Накидання на п'ятачок, що далі, далі немає продовження. Далі немає продовження у Віталія Ляльки. Він спочатку хотів віддати передачу, потім вже спробував зі зручної у ближній кут кинути. Не вийшло.
Хороша атака! Українців кидок! По воротах Пересунько атакував. Продовжується атака. Мережко на п'ятачок передачу робить. Ворона. Ворона гарно переводить. Ворона і кидок по воротах! І знову, я не скажу, що не влучно, можливо, до речі, воротар зачепив. Зараз хороший момент і знову не щастить направити шайбу. Трах зараз штовхнув суперника у спину.
Gyerünk, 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 gyerünk!
Кидок надійно.
Nem tudom.
Вихід на ворота, кидок, добивання, Лялька виходив на ворота, добивання не виходить. У притаманній йому манері Мережко зводить на собі двох кістю суперника.
Azt nem, nem, nem.
Один травмований, та дайте передачу партнеру, вас троє проти двох. Дай передачу під кидок, Ворона, Ворона! І Ворона завозить себе замість шайби разом з голкіпером у ворот.
Agyonverték a mégis.
Зоною у збірної Італії.
Toli humor.
Вихід на ворота Дяченка. Шайба дивом просто не влітає в наші ворота. Шпорнбергер. Шпорнбергер із шайбою. Пас на, город... на гравця, який, подивіться, диво!
Nem hiszem el.
Зараз рятує ще раз збірну України. Пролітає шайба повз дві стійки.
Én azt mondjuk, valaki mélyebbre.
І гол все-таки. Зараз вже нічого не рятує.
De ez van.
Двічі диво. Хокей не нам допомагало уникнути пропущеної шайби.
Akkor végre van meg.
Ну а з третьої спроби італійці все-таки перемагають.